Вітаю всіх! Пропонуємо щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Для вас так, справедливість говорить про те, що день у вас має бути непростий, тому що, можливо, будуть якісь кармічні питання у вас виникати, тобто, ну, те, що раніше спричинили, може в цей день себе проявити. Тому не варто поспішати. Головне, щоб ви поводилися так, щоб не порушували закони, не людські, не наші державні, не якісь інші, не закони Всесвіту, тому що кожна наша дія несе за собою певні наслідки. Тому діяти, звичайно, ви можете, навіть якщо хто на цей день, можливо, там запланував собі е, якусь покупку, будете оформлювати кредит, у вас все пройде так, як потрібно. Але головне, дотримуйтеся закону, порядку, і щоб все у вас було оформлено юридично. Також, можливо, у вас у стосунках буде дещо відчуватися прохолода. Можливо, ви на цей день будете розподілювати обов'язки між партнерами. Ну, а ще, можливо, взагалі у ваших стосунках на цей день буде почуття боргу грати першу роль. Підказка для вас йде така, що всі питання в цей день намагайтеся вирішувати офіційним шляхом. Попри те, що це вихідний день, все одно на це потрібно звертати увагу. Перед тим, як щось зробити, вам обов'язково потрібно все виважити, проаналізувати всі фактори, які будуть впливати на ваше рішення. Також, можливо, вам ще потрібно дотримуватися певних правил, формальностей і діяти тільки в рамках закону. Можливо, певні питання будуть потребувати, щоб ви їх урегулювали, десь домовилися, тож націлюйтеся саме на такі події. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Король кубків перевернутий говорить вам ні. Можливо, у вас на цей день просто не вистачає або ресурсу, або у вас емоції будуть такі, коли вам е, будуть, ну, якісь неприємні моменти спливати, щось там вас буде напружувати, і взагалі е, для когось це може показувати на хворобу. Тому не варто це ігнорувати. Можливо, у вас на цей день іще буде таке відчуття, що у вас немає взаєморозуміння, що ваша емоційність не керована. А також, можливо, взагалі якісь у вас будете відчувати, що шкідливі звички різного роду на вас впливають. Ну, а ще для когось, можливо, ви зіткнетеся із якимись шахраями, Або будете започатковувати якісь проекти, але в цей день започатковані проекти будуть безперспективні. Ну, а якщо хто працює в цей день, то буде відчуватися якась нездорова атмосфера у колективі. І також, можливо, якщо хто познайомиться із е, ну, дівчинкою чи з чоловіком, то звертайте увагу, людина може бути не зовсім серйозна, тому потрібен час для того, щоб ви могли краще визначитися з тими стосунками. Ну і підказка для вас є така, що вам потрібно стримувати свої емоції, тому що нестриманість ваша може обернутися проти вас і проти того, що ви маєте якесь певне положення, але якщо не будете тримати емоції під контролем, можете втратити це положення. Не варто в цей день розраховувати на чиюсь допомогу, на підтримку, тому що, ну, загалом це такий день, де ви можете щось втрачати. Зараз не час для серйозних рішень. І якщо вам, ну, можливо, на цей день ви задумаєте, що хочете звернутися за підказкою, за порадою, то не варто цього робити, вас можуть просто використати в своїх інтересах. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Вам ні. Туз мечів перевернутий говорить про те, що на цей день ви, можливо, щось будете робити, започатковувати, але це буде даремна витрата енергії. Можливо, через те, що у вас виникнуть якісь конфліктні ситуації, можливо, ви з кимось будете такі протистояння відчувати. Ну, а ще, можливо, у когось будуть непередбачувані витрати. Через це можуть бути сварки, і ви будете змушені підкоритися обставинами. Ну, а ще, можливо, в цей день ви зіткнетеся з якоюсь несправедливістю, нечесністю або отримаєте неприємну інформацію. В когось можуть бути юридичні проблеми або хаос у справах. Ну, а ще, можливо, буде забагато балачок, а ну, від них користі нуль. А ще зверніть увагу на стан свого здоров'я, тому що, можливо, в когось відчується погіршення. Підказка для вас є така, що наразі в цей день обстановка навколо вас буде незрозуміла. І ви просто не володієте ситуацією, тому вам не час для активних дій, для з'ясування стосунків, будь-яка поспішність ні до чого доброго вас не приведе. І в цей день вам не варто поспішати чути, довіряти тому, що ви будете чути або бачити, тому що інформація буде хибною. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергія лише цього дня, наступного дня буде інша енергія і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.